Чим закінчилися мультики дитинства? КітПес. У фінальних серіях герої знаходять своїх батьків, які виявляються їм нерідні.
Ми знайшли вас іще немовлятами. Он на тому обриві.
Вони розповідають, що підібрали КотоПса з вулиці, але страшний торнадо забрав малюка. Здавалось би, родина нарешті разом, допоки не повернувся вихр та не поглинув батьків. Злюки Бобри закінчилися тим, що Норберт отримує звістку про скасування шоу. Він намагається пояснити Даггету, що вони лише персонажі мультфільму,
Daggett. We're over! Wake up and smell the Korean ink and paint! We're cartoons, man!
а не справжні бобри. До речі, цей епізод так і не показали офіційно. А от остання битва НарУто та САске завершується драматично. Вони обидва втрачають руки. Згодом Наруто отримує протез із клітин ХашірАми,
Ти пожертвував рукою, щоб зупинити мене.
а Саске відмовляється від свого в знак каяття. Ну і фіналочка! Наруто стає сьомим Хокаге.